Бійці сил спеціальних операцій непомітно прорвалися у лісосмугу, де росіяни ховалися від ударів української артилерії. Підкравшись максимально близько, наші воїни впритул відкрили вогонь і розстріляли посадку із кулеметів, і вже за мить вибухи рознесли ворожу техніку та солдатів армії РФ. Слідом українські дрони точними влучаннями підірвали окупантів, котрі тікали. Кадри зачистки у випуску далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін. Ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як розпочати говорити по темі, запрошую поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Українські сили спеціальних операцій провели вибухову операцію на Курщині. У мережу потрапили кадри зачищення посадки та ліквідації ворога. На відео видно, як українські захисники відпрацьовують по окупантах, котрі намагаються заховатися під деревами. Втім, кожен рух рашистів як на долоні, на виду в українських військових. Відтак, у рашистів фактично не було шансів. Нагадаємо, раніше бійці сил спецоперацій Збройних сил України також відзначилися черговими успішними діями на Курщині. Вони взяли у полон ворожих морпіхів. Про це повідомляє сторінка сил спеціальних операцій у Фейсбуці. У ході проведення спеціальних дій на території Курської області воїни ССО завдали суттєвих втрат у живій силі рашистам. Крім того, було взято в полон кілька десятків військовослужбовців 810-ї бригади морської піхоти, уточнюють у підрозділі. Також раніше український підрозділ сил спеціальних операцій влаштував засідку на російських військовослужбовців там таки у Курській області. Кадри бойової роботи оприлюднила прес-служба підрозділу. Група піхотинців супротивника пересувалася лісом, коли потрапила під вогонь стрілецької зброї воїнів сил спеціальних операцій. У бою був ліквідований один рашистський солдат, трьохсотими стали двоє ворогів. Зазначається, що після виконання бойового завдання група українських бійців сил спеціальних операцій відійшла без втрат. Раніше українські оборонці знищили виявлений підрозділ рашистських понтонерів у Курській області. Тоді було уражено 7 одиниць ворожої техніки, 5 понтонних парків ППС-84 на шасі вантажівок КрАЗ-255, а також дві інші вантажівки з кунгом. Колона техніки супротивника спершу була уражена артилерією, після чого покинуті машини доопрацювали українські оператори безпілотних систем за допомогою FPV-дронів. Підрозділ рашистських понтонерів був залучений для зведення понтонної переправи через річку Сейм поблизу селища Звани, що на Курщині. Однак завдяки вчасному виявленню операція росіян була провалена. Також раніше українські військові завдали втрат рашистській бронегрупі, яка наступала на населений пункт Снагость. У телеграм-групі «Війна в Україні. Втрати техніки» оприлюднили відео, на якому видно пошкоджений рашистський танк Т-80БВ біля населеного пункту. Покинутий пошкоджений російський танк Т-80БВ або Т-80БВМ з мангалом поряд з населеним пунктом Снагость Курської області, йдеться у повідомленні.
Рашистську техніку підбили під час наступу бронегрупи з селища Кореневе у бік села Снакость. Так чи інакше, утримання під контролем частини Курської області є пріоритетом для України на фронті. Адже це послаблюватиме РФ під час будь-якого формату контактів і під час будь-яких можливих перемовин. Таку думку виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло висловив у межах телевізійного марафону «Єдині новини». Він пояснив, чому для Сил оборони України пріоритетно утримувати саме території в Курській області. Зокрема, з цього приводу він сказав таке, цитата: «Те, що РФ з такими величезними силами і Україна, яка отримала допомогу світу, але дуже обмежену, і по жодному виду озброєння показниках навіть не наблизилися до Росії, це демонструє нашу успішність, що ми зберегли 80% території. А те, що Україна з такими доволі малими ресурсами досі утримує 600 квадратних кілометрів Курської області, це завжди буде свідченням слабкості РФ, зазначив експерт. За його словами, допоки українські війська контролюють хоч один квадратний кілометр суверенної російської території, це не даватиме Росії остаточно оформити свою вісь зла. І навіть за лояльність своїх союзників вона платитиме високу ціну. Вкупі з тим, що рашисти зараз фактично тікають із Сирії, а ще вчора вони претендували на цю територію і на весь африканський континент, все це буде послаблювати РФ під час будь-якого формату контактів і під час будь-яких можливих перемовин. Чи то щодо припинення вогню, чи щодо мирної угоди. І тут грає більше не кількість самої захопленої площі, а сам факт. Це є битва Давида з Голіафом. І те, що нам досі вдається триматися, показує ефективність наших сил оборони, висловився Жмайло. Він зауважив, що ворогові критично важливо до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа ліквідувати так званий український виступ на Курщині. Тому утримувати цей шматок рашистської території нам більш пріоритетно, бо це саме питання вже міжнародної дипломатії і подальшого дипломатичного вирішення конфлікту, пояснив експерт. Нагадаємо, що нещодавно про те, що українські війська відбивають запеклий контрнаступ рашистів у Курській області, оскільки Путін прагне повернути російську землю до будь-яких переговорів, писало і видання The Washington Post. У матеріалі, зокрема, йшлося про те, що боротьба за контроль над Курщиною стала ще більш жорстокою в останні дні, оскільки Кремль напередодні можливих переговорів з новою адміністрацією Трампа про припинення війни, схоже, налаштований відбити російську територію. За інформацією Washington Post, новий контрнаступ РФ на Курську область був безладним і розпочався після обрання президентом США Дональда Трампа, який пообіцяв швидко закінчити війну. Далі цитата. «Вибір часу, схоже, демонструє, що Кремль розуміє, яку роль Курська область може зіграти у майбутніх перемовинах. Якщо переговори відбудуться, РФ хоче переконатися, що предметом обговорення буде лише українська земля. Путін не хоче, щоб Курська область використовувалася як розмінна монета, а також не хоче того, щоб його змушували відмовлятися від будь-якої української території, яку він захопив після вторгнення РФ, додав один з експертів.
Нещодавні згадки Путіна про те, що будь-яка угода має відображати, цитата, реалії на землі, стосуються сподівань Росії на повернення Курської області, сказав він. Попри посилення тиску, українці кажуть, що вони в основному утримують лінію фронту. Далі цитата. 39-річний Олександр, який працює розвідником у Курській області у 82-й бригаді, розповів, що за останні дні українські війська знищили понад 50 одиниць рашистської техніки, у тому числі БТРи і танки. За його словами, рашистські солдати продовжують повторювати свої помилки, такі як рух дорогами, над якими українці мають вогневий контроль, пропуски поворотів і навіть обстріл власних піхотних позицій. Тим часом українське військо продовжує нарощувати свою міць. Так, у 2024 році стало відомо про розробку нової української ракети «Рута». Нещодавно президент України Володимир Зеленський розповів, що зброя вже проходить випробування. Подробиці про цю ракету не розголошувалися офіційно, але у виданні Defense Express з'ясували деякі характеристики цієї зброї. Там написали, що «Рута» є результатом роботи стартапу Destinus, який заснував бізнесмен Михайло Кокорич, який утік з Росії. Ця компанія вже постачає силам оборони України гвинтові безпілотники «Лорд» із дальністю польоту 750-2000 кілометрів, а постачання «Рути» розпочалося на початку 2024 року. Зазначається, що нова зброя є реактивним дроном із дальністю польоту у 300 кілометрів. Він здатен виконувати ударні та розвідувальні завдання, а також бути мішенню для тренувань. «Рута» має вигляд традиційної крилатої ракети, підкреслили у виданні. На одному із зображень показані бойова частина, фіксоване крило, паливний бак, блок електроніки і малогабаритний турбореактивний двигун. У Destinus повідомили, що «Рута» стартує за допомогою ракетного прискорювача і має низьку вартість відносно своїх розмірів, корисного навантаження та швидкості, додали журналісти. Крім того, дрон може повертатися і спускатися на землю на парашуті. Вага бойової частини становить близько 100 кілограмів, підкреслили у Defense Express. Про це натякав макет дрона, який був показаний на виставці Євросеторі 2024. Головною особливістю «Рути» є високошвидкісний політ у межах 500-800 км на годину, що дає змогу повністю виключити з переліку рашистського антидронового ППО вертольоти, резюмували у виданні. Ось така техніка надходить на озброєння Сил оборони України. Ну а я дякую вам, що дивилися. Закликаю вас поставити вподобайку під цим відео, якщо досі цього не зробили, і обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!